Так, друзі, їдемо в сторону КРЕМІННОЇ і будемо розповідати вам про те, як на цьому сходному напрямку тримають оборону наші військові, наші оборонці. Окей. Добре, Руслан, тоді розкажи трошки нам про ситуацію. Окей. Добре, Руслан, тоді розкажи трошки нам про ситуацію тут. Ми сьогодні так краєм вуха чули, що російська пропаганда вже говорить про якісь свої успіхи, яких і немає на цьому напрямку, але вже починає робити вкиди. Як насправді тут, на межі Донеччини та Луганщини?
Ну да, російська пропаганда кожного дня бере власне ці місця, куди ми зараз їдемо. От зараз будемо на цій території, яку вже взяла російська пропаганда. Але от ми їдемо з дівчатами, журналістками в напрямку Тернів Кремінної. От, будемо спілкуватися з нашими бійцями. Хоча насправді ситуація досить складна в цій місцевості, тому що стирають з обличчя землі фосфором, касетами, РСЗО, артою ці села, де знаходяться і військові, і живуть і мирні жителі. От, порівняно з Ізюмським напрямком, де тривалий час стояв наш батальйон, де були в основному артилерійські дуелі, тут мало не щодня відбуваються контактні бої. І вже от нещодавно були навіть в нічний час, ворог пробує штурмувати наші позиції, хоче повністю захопити Луганську і Донецьку область, але на сьогодні вдається відбивати захищати наші позиції, відбивати атаки ворога.
А яка відстань від позиції Карпатської Січі крайніх до позиції ворога?
Буквально менше кілометра. Відстані невеликі, часто деякі позиції є, що пряма видимість і снайперська небезпека, ну, тобто абсолютно на найпередовіші позиції.
Так, тут класно воно й було. А яка відстань від позиції Карпатської Січі?
А що з хатою таке було?
Це кацапи, ми їх тут хоронимо. В ящиках. Та ні, я шучу, це просто снаряди теж. Ну це вже всі пусті ящики, що нам возять, ми тут складіруємо. Якісь люди вернуться, а в них багато дров.
А в хату що прилетіло, що її отак з цього боку?
На жаль, ми не знаємо, могло прийти що угодно. Тут, якщо ви не замітили, ми йшли, то вам ще від хати нічого не осталось.
А взагалі в цьому селі ми його не називаємо назви, але можемо сказати, скільки відсотків, на вашу думку, зруйновано от в такому вигляді.
80% виглядить отак. Ну, можна даже, я б сказав би, даже 90, я не бачу таких прям хороших. Оце наша хата ще нормальна, більш-менш. І то в неї прилітало вже. На той корпу і нас Ну, наша артилерія тут.
Так, хлопці, тож розкажіть, початку по тому обстановці, яка сьогодні у вас була і в попередні дні, як тут? Ми знаємо, що ми не називаємо населеного пункту, де ми знаходимося, ми кажемо, що це напрямок поблизу Кремінної. Розкажіть, як тут зараз російські війська йдуть в наступ і як діють?
Лізуть піхота, по пару чоловік групами, питаються з різних сторін, підходить, тобто і такі, буває такі вилазки, що ну, чуємо по рації, ми ж сидимо тут, вогнева підтримка, так сказати, коли їх вже багато лізе, коли там багато назбирується, аж тоді ми виїжджаємо і там вже починаємо їх трохи відстрілювати. А так піхота поки справляється, начебто з мінометниками.
Дуже багато піхоти, ну розвідка даже показує, що дуже багато в посадках людей. Орків. Вони вже в наглу, як татари, лізуть, просто сідають, залазять, питаються просто м'ясом пробитися.
Та ми чули, що їх трохи із Бахмута сюди перекидають, да?
Да, вже вони тут.
Як їхні успіхи, чи є, чи немає їх, зокрема, на вашій ділянці? Чи тримаєте їх і не даєте посунути лінію?
На нашій ділянці ми їх тримаємо дуже добре. Наче вони ще далеко ні разу так не зайшли. Найвдаліший виїзд був недавно, це коли не бачили, чи снаряди розірвались. Ну, орки здохли там все одно. <laughs> Потім оказалось, що вони все-таки розірвались. А так, не знаю.
Мало працюємо, економимо боєприпаси.
Да, Ми зараз виконуємо таку функцію, наче екстреної групи. Якщо вже все буде дуже погано, тоді нас визивають.
Але з боєприпасами, ви кажете, трохи, ну, не можна так, що...
Не то, що трохи мало їх взагалі. Можна сказати, почти, що їх немає.
То вже в такій потребі, коли ви знаєте, що треба 100% виїжджати, лише тоді ви вже їдете і витрачаєте їх безпосередньо.
Нема смислу їх зараз у нас, якщо у нас мало снарядів, їх просто виїжджати і обстрілювати, тому що там уб'єш 20 чоловік, приїде завтра 40 туди.
Яка інтенсивність бою, як піхота, там ви з ними спілкуєтесь безпосередньо, як вони штурмують, і вони йдуть так само, як під Бахмутом, маленькими групами, от такими, оскільки ці групи і як вони діють?
Ну, все, як Юра казав, 3-5 чоловік і постійно вони то з одного напрямку, то з другого.
3-5 чоловік.
І щупають куди, і вони шукають слабе місце, ми поки що не знайшли.
Нащупують, куди можна.
Ну, у нас його немає просто.
Скільки на одну позицію нашу може бути таких вилазок впродовж дня їхніх?
Більше всього, що я чув, це було три спроби, наче орків за день зайняти їх позицію, наче вибити наших. Нас далеко шмальнув.
Це березень?
Ні, це він. Ось сюди ракета вилетіла, бачу, ну, і він її теж веде, бачиш, справа поведе і вгорку ловить.
Угу.
Опа.
Угу.
І ще одну загрузив. Я дзвонив 93-ю катав, так ними пользувався, там мені швидко розшифрили.
Угу. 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 Ну, і це самозарядно, да, воно?
Давайте туди заглядаємо.
Жду ракету. Ну все, бачиш, як виглядає прикольно.
Угу.
І пружинка вместо заряду.
Так.
Так.
<laughs> Що ж не бачили?
Так, а це самий перший трофейний танк. Його ще віддали в фільмі.
Ага.
На ньому це танк, таких танків було тільки 80 штук, це Т-80 УК. На ньому їздив командир батальйону Кандіміров Костюк.
На цьому танку?
Да, на цьому.
Да, потім вони цим танком викошмарили
А потім ми перебили оцим одним танком почти що всі остальні танки. Ну це таке хороша
Хороша машина?
Конечно, це ж там.
конячка. От ми на ній вже 1000 кілометрів від'їздили. Це з моменту Харківського відлетіло. Ну це він такий, трохи старіша модифікація. У нас там є ще один танк, от він уже поновів. Так. Оце така конячка вже получше трошки, чим та, но це теж хороша. Де дядя Коля? Дядя Коля може вас прокатати по городі.
Що ж, друзі, ось це український вже танк, який наші воїни затрофеїли поблизу Ізюму, а зараз він дає бій окупантам тут поблизу Кремінної.